Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. І я сьогодні вам покажу, як я посіяла на сніг лаванду, яка лаванда вже в мене виросла, скільки її зійшло, селера, а також цибулька порей. І вишенька на тортику. Ось така петунія. Дивіться вже, скільки в мене тут квіту. І на інших кашпо теж квітнуть. Ну ця найпишніше квітне. Вам вже подобається? І мені також. Зараз покажу лаванду. Ось так посходила лаванда французька. Широколиста. Ось так посходила англійська вузьколиста. А це ось селера. Селера, селера, селера. Ось перші сходи такі пупсички. І ще сходить вона навіть. Лаванду і селеру на сніг я сіяла 25.02, 25 лютого. І порей сіяла 26-го. Це один такий контейнер, інший там залишився на поличці. Вони однакові. Зрідка вони посходили. Ну що вже є. Друзі, дякую за те, що ви зі мною, з моїм каналом підтримуєте український YouTube. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!